Всім доброї ночі. У нас турнір, другий день потужного посилення без жовтого кольору. Так, ну що, підемо, продовжимо наш турнірчик. Так, тут Хрейдмар. Ну, припустимо, що від Хрейдмара я закриюся дулею. Але в нас інша проблема. Хрейдмар буде тотирити. І питання, чи зможу я два рази зарядити дулю до того, як Хрейдмар бахне. Не знаю, можна спробувати, в принципі, зробити ось так. І тоді не зможуть з нас зняти нічого. Ну і, в принципі, атаку ще поріжемо їм. А ну, давай, може, так і спробуємо. Дамо загончик інший. А там цей був теж. Мені потрібно це якось теж пробивати. Угу. Ні, все ж таки краще я поверну Ізарнію. Ось, тому що мені потрібно диспелити ту контратаку. Тож поїхали. Такою командою, в принципі, не будемо вигадувати щось нове. Так, ну ось. Що тут по полю йде, що шукати? Одразу комбо запускати. Мені щось не дуже хочеться. Давай спробуємо, як підказує гра. Можливо, тут приїде ще синій. І тут, ну, я сподіваюся, що там можна буде скласти зелень і ще щось підтягнути. Так, план не вдався. Тримаю в курсі, тому робимо комбо і сподіваємось на краще. І фіолету нема. Ну, давай трійку візьмемо. А ось ще трійка. Окей. Тоді більш-менш зараз будемо лисичок ховати. На той випадок, якщо нам Хрейдмар все ж таки похоронить когось. Давай тоді в неї запускаємо комбо. <clears throat> Хай вона вже б'є. До речі, вчасно приїхали сині. Це мене не може не радувати. То ми зараз її, я думаю, доб'ємо. Маємо добивати. Камінчик є, але будемо бити сюди.
А ну, давай спробуємо. Там щитки зараз стоять у них. Ну, таке собі так, не дуже вони пробиваються, але Хрейдмар ми все ж таки пробили. Тепер підпалимо їх ще раз. Ага. І потрібно нам сині ще знайти. Так. Давай тут пошукаємо. Ізарнія вийшла поки на перекур. Чудово. Їхня стейбл покинула нас, і це не може мене не радувати. От тут зараз помилка, тут потрібно було збирати мені дулю, бо зараз цей Арчибальд нормально нанесе мені шкоди. Можливо, навіть когось вб'є. Трохи поспішив. Так, ну, але нікого не вбив, тому лікуємось, б'ємо, знімаємо того міньйона. Ну, майже знімаємо. Так, і підпалили начебто його. Ну, нормально, косар захід, він горить. То, в принципі, непогана і команда вийшла ще. Так, ну мусить закінчитися зараз. Так. Далі. Далі у нас теж контратака. І в нас міньйони від Дяо. А їх треба якось пробивати. Щитки в нас можуть красти. А можуть і не красти. А що ми на кого можемо поміняти Ізарнію? Та я думаю, поки ні на кого. Ну. А ну що там, може контратаку взяти сюди теж. Ну, Мар'яна буде пробивати, Дяло буде контратаку ту красти. Хіба що спробувати. Ультрокс теж урон наносить, так? Угу. В принципі, можемо взяти ми ось так. Контратаку з дулі не знімуть. <clears throat> І з Кіпріота теж. І може в контру ще когось половимо. Тож поїхали, давайте спробуємо. У нас також є лисички. Кіпр буде теж підліковувати і дулю, і лисичку одну. Давай одразу з такого ходу.
Ну, щось дуже поляна така рухлива. Ой, потрібно трохи подумати, як тут ліпше. Так начебто буде червоний кристал. Якщо підняти догори, то там складуться і сині. А може і не буде, може я щось знову нафантазував. Ні, все ж таки буде. Так, синіх ми зарядили. Лисичок наших. Тут він нормально нам дасть. А ні, по 500, по 700, я думав, буде гірше, якщо чесно. Тому зриваємо одразу червоний. Так. Ультрокса майже немає. Давай тоді б'ємо сюди. І беремо фіол. Так. Тепер. Думаю, чи потрібно лікуватись, чи просто отак от зробити контру. Поки дулю притримати, поки лисички повиходять з трансу. І зробити ось такий кристал зелений. Може, зараз крутанемо поле трошки. Ну. А ну давай, зроби красиво найм. Ну, нормально влучив. Там йому прилетіло трошки. Але тепер сейбу наші повернулися, тоді ми лікуємось. Думаю, який кристалик зірвати. Зелений чи жовтий, чи просто поскладати поки ще синеньких. А ну давай так от зробимо ще контратаку собі. В принципі, на машку є три камінчика синіх. І зараз будемо пробувати її вбивати. А ну давай, начебто повинні добити її. Ну, чудово, і найм теж від'їхав. І зараз, думаю, дяо те ж саме. Ну. Прекрасно. Це нам нічого не зробить. Так, ми лікуємось. Контратака, б'ємо. Взриваємо фіол. Все. Ну тут дуже багато каміння дали. Тепер, ну тут, думаю, щось буде цікаве. Чого Фергус в кутку, мені не зрозуміло. Що це за план такий в нього? Машка буде теж диспелити. Та, в принципі, давай спробуємо з кіпером пограти.
Так, одразу зелений кристал. Тоді робимо кристал. Це в нас, ага, дві трійки фіол склалися. І ще одну бачу. Через зрив, певно, зелені. Да, давай так, через зрив зелені зробимо. Зараз запустимо трохи комбо. Давай ось так зробимо комбо. Так. Тепер лікуємось, ставимо контратаку. І давай зробимо ось тут трієчку. Ні, не потрібно було так робити. Фіол роз'їхався. Щось я поспішив. Давай сюди синіми скинемо. Давай нашу лисичку, певно, сховаємо. Бо щось її так нормально наупашили. Тепер чекаємо в контратаку прильота. Ну, трошки, трошки. Давай заряджати цього фауна. Хай він відбивається. Ну, Фергус таке собі. В кутку, я думаю, то нічого він мені не зробить. Ну да, там щось трохи порізав манни, але у мене і тої мани, в принципі, не було. Так, зараз буде бити той ще темний володар. Чудову ціль вибрав. Ми, ага, все ж таки повісив на нас, але то нічого страшного. Тут ми вже перемагаємо. Так. Лікуємось, збираємо синеньких. І не добиваємо Фергуса. Ну, в принципі, нормальний план. Добре, що хоч догорів. Окей, так, що у нас далі? Далі у нас по плану килимки. Ой, купа фіолів. Отут зараз ми трохи подумаємо. Тут, я думаю, нам кіпер не потрібен. Ось тут знову візьмемо Ізарнію. <clears throat> Візьмемо Ізарнію. Так. Це ж ману теж не порізати, вона ж буде. Ну.
Так, ну добре. Підпалювати ми їх, певно, там дуже не підпалимо, бо там теж і щитки будуть там, і ті скляні герої. Нема кристалика тут? Фіола. Ні, наче нема. Давай тут поскидаємо трохи. Угу. Давай тоді пошукаємо. Тут трічку зробимо. І будемо чекати ось сюди фіол камінчик. Як ви здогадалися, фіол камінчик, ну, майже під'їхав. Ось так він проскакує повз, але фіола в нас достатньо. Тому беремо медулю. Буде потрібно зараз прикриватися, але сартана все ж таки вдарить. Я думав до сартани це зробити. Але чудово. Влучила в привида. Тож поїхали, давай. Зробимо так, вдаримо і взірвемо фіол ще. Ага, знову вона відхилиться. Давай тоді і зарнію зарядимо. Угу. Тепер. Ага. Сильно не відлікувала. Тож, давай б'ємо із арнією. Підхилюватись, я думаю, рано. Дулю ми знесли, це чудово. І зараз я планую цього килимка забрати все ж таки. Давай підхилимось, щоб наша лисичка нас не покинула. Так, все, килимка немає. Хілів в них не зосталося. Тому відправляємо ще, робимо два привида. І ось так будемо перезаряджати наших синеньких в пустоту. Давай так. Б'ємо в цей фланг. І робимо жовтий кристал, щоб зараз почистити полянку. Мінус сейбл. Ну, за це ви ще відповісте, так би мовити. Давай зелений кристал. Нам потрібно ось так синенький зібрати. Так.
Угу. Тепер вмикаємо сейбл із Арнією. Давай так трієчку зробимо. Так, доїхав синенький в нас. Чудово. Тоді заряджаємо нашого Хьогне. Ой, кристалик зірвався трошки раніше часу, але нічого страшного. Зараз тоді доб'ємо цього бакана. Давай, отримуй. 1400. Ну, <laughs> нормально дала Ізарнія та. Щось вміє. І це ще немає в мене дзеркала. О, Фергус. Давно тебе не бачили, друже. І що на тебе взяти? В принципі, можна спробувати забрати Хьогне. А поставити, може, ось так Фергуса теж. Щоб в них ману зрізати. Ну, в принципі, я думаю, план нормальний. Питання в тому, наскільки швидко вийде в нас зарядити Ізарнію та Фергуса. Ось у чому питання. Але давайте, поїхали. Ага. Так, фіолів 7 камінчиків є, нам потрібно начебто 8. Тому будемо зараз щось думати. Давай трохи сейблів підготуємо. Ось таким чином. Це ж небагато, сподіваюсь, ні. Тоді сейблів ми <clears throat> поки спрячемо. Поки спрячемо і зробимо ось такий хід. Зараз якраз він все одно б там зарядився. А так ми трохи почистимо полянку. Ну, можна було Фергуса і знести. Сподіваюсь, він із Арнії не зріже. Так, молодець. Тепер, а ми вам ріжемо манну. І робимо синенькі так, складаємо. Ще й трошки там крутнемо поля. Так, зарядилася дуля теж. Тоді б'ємо сюди синенькими. Ну, от, потужне посилення, камінчики наносять додатковий урон, і це не може не радувати. Давай зірвемо зелень, нам вона тут не потрібна. Так, ну і в принципі можна перезарядити ще фіол. Ну, так і зробимо зараз. Ну, нормально лисички прилетіло. Давай ми зробимо такий хід, щоб синіх дозарядити. Ну і там, ага, вбили того слимака. Чудово. Давай тоді.
Теж повернемо свою лисичку, якщо встигнемо. А ні, так догоріли. Ну, ось такий вийшов день. Оборону я показував вам, ну, як виглядає. І зараз покажу результати, як її б'ють. Ну, це як взагалі законно. У мене такого не було і не знаю скільки. Або, може, ще просто не били гравці спецпризначення. Добре, всім тихої ночі, на добраніч. Підписка і лайк вітається. Давайте до нових зустрічей. Завтра будемо трошки воювати, але відео буде в четвер. Тож давайте до зустрічі. Всім гарного настрою.